До екології життя, довкілля, виробництва, екології душі та виховання високої екологічної культури закликали студентів Хмельницького національного університету представники української партії «Зелена планета». Під час зустрічі фахові спеціалісти детально розповіли молоді про їх споживчі права, що нині в нашому суспільстві ніяк не захищені і всіляко нівелюються.
На сьогоднішній день сертифікація була єдиним дієвим бар'єром непопадання на споживчий ринок небезпечної та неякісної продукції. На жаль, цей бар'єр зруйновано. І якщо говорити про продукти харчування, то їх сертифікація сьогодні є добровільною.
Права кожного споживача нині повинні бути пріоритетом у державній політиці, вважають у партії «Зелена планета». З кожним роком екологічні питання відсувалися все далі, екологічні рухи втратили свій престиж та популярність, а проблем ставало все більше. І як результат – погіршення здоров'я нації та демографічної ситуації, кажуть партійці. Для української партії «Зелена планета» чисте довкілля, якісні продукти є головним завданням, яке вони обіцяють вирішити першочергово, прийшовши до влади.
Принятие экологического кодекса является неотъемлемой задачей программы нашей партии. Защита прав потребителей является также одной из первостепенных задач, которую уже надо решать в ближайшее время. Поэтому э, я всех прошу консолидироваться и подумать, как мы должны правильно сделать.
Природньо, кожного українця хвилює насамперед питання здоров'я дітей, близьких та рідних, кажуть у партії «Зелена планета». І не даремно, адже здоров'я нації – це запорука процвітання держави, вважає олімпійський чемпіон по веслуванню на байдарці, багатократний призер чемпіонів світу і Європи Юрій Стеценко. Він закликав студентську молодь Хмельницького національного університету даремно не витрачати свій життєвий ресурс та вести здоровий спосіб життя.
И самое, так сказать, бережливое отношение должно быть в первую очередь отнесено именно к себе, к своему телу, потому что в нем сохраняется ваша жизнь. Если вы будете небрежно к нему относитесь, только вы и проживете. Если вы будете небрежно к нему относитесь, так вы добьетесь результатов. Если вы не будете уважать свое, так сказать, тело, в котором свой дом, в котором вы живете, то вы очень мало сумеете принести пользу другим людям, а в конечном итоге это главное в жизни.
Запорукою міцного здоров'я насамперед є здорова їжа та якісні продукти, каже Сергій Нагорний, олімпійський чемпіон по веслуванню на байдарці та каное, заслужений майстер спорту. Спортсмен, як ніхто, знає це із власного досвіду, тому він нині закликає молодь слідкувати за екологією харчування та займатися спортом.
Фанта, кока-кола, сладкие воды, чипсы и всякая отрава, грубо говоря. И все это сделано для того, чтобы заработать деньги, а деньги зарабатываются, а здоровье страдает. Значит, рекламы спорта как такового нету. Нету государственной программы по здоровому образу жизни. Нам прививают любовь к футболу с пивом на диване.
І на завершенні зустрічі студентів партійці закликали до прибирання територій дитячих будинків, інтернатів та загальноосвітніх шкіл міст та районів Хмельницької області. Новим членам партії «Зелена планета» урочисто вручили членські квитки.